Побачив ще цікавий варіант, ось такий. Покажу вам. Подивіться, це скло, де сонце. Що можемо побачити скло, так. Воно навіть прозоре. Я просто не бачу дуже, екрану не бачу свого, що я знімаю. Такий білий пам'ятник. Усюди різнокольорове скло. Зараз я покладу на місце. Просто не бачу екрану, вибачаюсь. Така стела з написом. Телефон просто перегрівся і занизив яскравість. Нічого не бачу. Це другий поверх, там перший поверх і над нами третій поверх. І ще зі склом. Схоже на серфінгову дошку, да? На, подивіться. Красиво як зроблено. Щось так. Леопард, лев.